Ви і самі знаєте, що таке дисклеймер, але все ж таки, дисклеймер. У цьому відео трошки присутня ненормативна лексика. У мене немає цілі когось образити чи обідити.
Усім привіт, друзі. Короче, тут сталася одна така фігня. Мене забрала поліція в My Summer Car. Не знаю за що, але... Ну як, я догадуюся, короче, коли їхав. Ой, е, на тракторі за продуктами з магазину, то мене просто, короче, підрізав там штемп е, біля майстерні, да, і така фігня сталася, що я тому штемпу накостеляв. О. Скільки тепер тут сидіти, я не знаю. Срок десять діб чи що? Похоже, братва, що я десять суток проведу на кічмані. Тут, як бачимо, інтер'єрчик, ну такий собі, такі собі нари, але це фінська тюрма. От. У мене, правда, є один ем, лайфхак, щоб бистріше йшов термін.
Ай-яй-яй.
Подивимось, чи він, чи він, короче, працює. Єбать. А, я так поняв, що хтось вимкнув світло, то есть я. А нафіга я це зробив, я щось не пойму. От. Блядушки, ладушки. Так, давайте орієнтуватися. Треба що знайти правильно? Выключатель. А як знайти выключатель, щоб ввімкнуть, блядь, світло? Я не знаю. І так, скільки в нас зараз світ... Скільки в нас зараз, хотів сказати, світла, скільки в нас зараз часу? У нас зараз по ігровому часу дві години. Ну, третя година, блядь, ночі. Тобто, друзі, лайфхак працює. Як швидко вийти із тюрми Фінляндії, так би мовити.
Е, Я, напевно, так і назву це відео, але трошки вам розкажу, як я збирав ем, двігло Сацуми. От, і його доведеться збирати заново, тому що м, ну, там трошки в мене сталося обезвожування, і я попав в лікарню. Це дуже фігова справа, тому, друзі, будемо з вами в наступних відосах збирати двігло нашої Сацуми, будемо намагатися із, із гівна зробити цукерочку і на машині на тій поганяти. І що ж, братва, я продовжую мотати срок на кічмані, тому всім очікувати нових відосів по My Summer Car.